Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно-рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить тебе, неймовірно любить. І через Ісуса Христа благодать Божа, вона постійно проявляється, проявляється, вона рясніє в твоєму житті. Тому хай наше життя, воно буде зв'язано з Ісусом. Хай наше життя, воно буде зв'язано з Богом, який любить нас, неймовірно любить, який дає нам шанс, в серці якого багато милосердя, щирості і доброти до кожного із нас. І наше життя дуже часто буває непростим, складним. І ми багато з вами служимо, робимо, і дуже часто у нас опускаються руки. Нам складно, ми проходимо через зради, або ми не бачимо те, що ми сіяли, як воно проростає, або нас ображають люди, ми робили щось, нас не зрозуміли. Бувають різні ситуації сьогодні в нашому житті, але я хочу згадати Неємію, як він був в посвяті, на місії, в служінні, як він залишав свою працю, жертвував грошима, дуже часто проходив багато викликів, і різні люди його оточували. І були непорозуміння і в команді, і люди десь зраджували його, і підставляли, ну всяке було. Але, знаєте, він стає в якийсь момент перед Богом, і він говорить: Господи, пом'яни мені за всі мої добрі діла, які я зробив. Він говорить: я віддано любив тебе, я віддано чинив для храму мого Бога, для служіння при храмі. Я багато що робив і учинив багато добродійств різних. І він говорить: пом'яни мене, або пам'ятай, Господи, про це. Я хочу сказати, що Бог про це пам'ятає. На небі є пам'ятна книга, там пишуться твої добрі діла. Ти будеш мати нагороду. І ти побачиш через якийсь час і благословіння тут, і на небі. Є пам'ятна книга, є апостол Петро, який приходить, як єврей, і говорить Христу: Господи, ми стільки багато залишили, що ми чим пожертвували, стільки зробили, що нам буде? А що відповідає Христос? Він говорить, буде і тут, на землі, і на небі. Послухайте, ми, ви будете мати нагороду згідно тих справ, добродійств, добрих діл, які ви робили. Пам'ятаєте, приходить ангел до Корнілія І те ж саме там написано, що Бог зглянувся на ті молитви, на ті діла, Він згадав про твої молитви і про діла, які ти звершував. І Бог послав мене до тебе, щоб я тобі передав щось. Сказав, знайди Петра, і через Петра прийде спасіння в твій дім. Послухайте, не засмучуйтесь, не опускайте своїх рук. Якщо люди невірні, Бог вірний. Якщо люди за вас забули, Бог не забуде. Якщо люди невдячні, Бог сьогодні аплодує тому, що ви продовжуєте бути прикладом віри і прикладом християнського служіння, що ви і надалі відображаєте Христа в своєму служінні і залишаєтесь вірними цим цінностям і принципам Євангелія. Бог благословить тебе, обов'язково благословить. Тому те, що ти віддано чинив, те, що ти робив для Бога, для церкви, для служіння, послухай, Бог пам'ятає про це, і Бог благословить тебе. Амінь.